Із димом та автоматами у руках одинадцятикласники відпрацьовують пересування на полі бою. Навчання приблизно для 500 дітей зі шкіл шести громад влаштували на полігоні у Полтавському мікрорайоні Вакулинці. Далі інженерна підготовка, ознайомлюються із видами мін, а ще гранатами.
Вона протипіхотна, загороджувальна, вистрибуючої дії.
Потім навчання із тактичної медицини та вогнева підготовка. А після ознайомлення із технікою стрільби із автомата одягають бронежилети та отримують набої, кожен по 11 штук.
Мені стріляти сподобалося, хоч в мене цей опит вже був не вперше в житті, але мені сподобалося. З автомата було доволі таки приємно стріляти. Я доволі таки до цього привчений, бо в мене батько мисливець.
Коли стріляла, шльом так на очі просто налазив, незручно було. Коли я ощутила це все на собі, мені дуже сподобалось. Був, звичайно, страх, але емоції переповнені.
Ці заняття для школярів – завершальний етап із навчального курсу «Захист України». Організовують їх на трьох військових полігонах.
В Полтаві у нас, тобто наші ті близлежащі ОТГ, близлежащі райони, сюди з'їжджаються. Потім Зіньківський, Гадяцький, Котелевський з'їжджаються на військове стрільбище в місто Охтирку. І решта стріляють в місті Миргороді. Боєприпаси, зброю за рахунок Міністерства оборони, а заходи доставки дітей сюди і все решта за органи місцевого самоврядування.
По завершенню учні отримують оцінку із навчального предмету.
Нам розповідали, да, ми вчили, та як теорія була, а практики не було. Перший раз таке, взагалі ніколи в руках зброю не держав, тим більше бойову, і в захваті просто. В захваті, в шоці.
Такі навчання для школярів на Полтавщині влаштовують із 2018-го.
Минулого в зв'язку з карантином у нас не вийшло, але у нас все було готово, нам не дали дозволу.
Триватимуть такі навчання до 14 травня. Загалом до них має долучитися понад 5 тисяч одинадцятикласників із області. Каріна Попова та Микола Дєрьоменко. Новини на Суспільному. Полтава.